Діти, ви вже добре знаєте, що ми з вами українці, бо живемо в Україні. Багато інших країн у світі, але Україна така одна. Народи різних країн відрізняються один від одного мовою, якою вони розмовляють, та національним одягом, в який вдягалися в давнину. А зараз сучасні люди різних країн одягаються приблизно однаково, а раніше можна було відрізнити один народ від іншого за одягом. Ось українці, як ви знаєте, носили дуже красивий одяг, вишивану сорочку, у хлопчиків та чоловіків були широкі шаровари синього або червоного кольору, а дівчата носили на голові віночки з різноманітними стрічками, а на ногах червоні черевички. Тож ми з вами згадали, що ми знаємо про українців, а тепер пограємо в гру «Знайди українку та українця-козачка серед інших». Дивіться уважно, ось скільки тут людей. Шукайте, чи є тут серед них україночки. Так, ось одну знайшли, молодці. Все, більше нема україночок. Ану, подивіться уважно. Ось знайшли ще одну дівчинку-україночку. Все, більше немає україночок? Подивіться ще уважно. Так, молодці, знайшли всіх україночок. Скільки їх було серед інших людей? Три україночки, правильно. А тепер пошукаємо хлопчиків. Козача. Ваші оченята дуже пильні, швидко знайдуть. А ну, дивіться правильно, є тут козачата. Швидко ви знайшли маленького українця в таких червоних шароварах. Молодці, малята. А чи є тут ще українці на цій картинці? Так, правильно, більше немає. Які ви уважні, правильно. А скільки ви знайшли дівчат? Правильно, три кого? Україночки, правильно. А скільки хлопчиків? Правильно, одного кого? Українця. Кого ж було більше, дівчат чи хлопчиків? Правильно, дівчат було більше, їх було три. А хлопчик, українець-козачок, був один, молодці.